Іринці йшов п'ятий рік, коли мама зазбиралася в Італію, як сказала, заробити гроші на квартиру. Малеча тоді не розуміла, чому мама з бабусею так часто сварилися, доводячи одна одну до сліз. А коли одного дня раптом бабуся сказала, що мами не буде ні ввечері, ані наступного дня, що вона поїхала, її маленьке серце стислося від страху і смутку. Невже вона була такою неслухняною, що мама не витримала і покинула її? Мати дівчинки обіцяла, що попрацює рік-другий і повернеться. Але її обіцянки виявилися порожнім звуком. Вона завжди знаходила причину, щоб затриматись і не повертатися в рідне місто до дочки. Бабуся Оксана Петрівна віддавала внучці все своє тепло і любов, щоб та не почувалась покинутою. Дівчинка дуже сумувала за мамою. Їй не вистачало материнської любові та турботи. Звичайно ж, вона любила бабусю, але та, як би не старалася, а рідну матір замінити не могла. Іринці так хотілося мати життя, як у інших дітей, гуляти з ненькою, ходити в парк, кататися на атракціонах, щоб вона розповідала їй казки перед сном і робила найкрасивіші зачіски. Дівчинці постійно снилися сни, в яких мама поруч, і вони дуже щасливі. Але жорстока реальність була далекою від бажаного. Коли Іринка вже ходила до школи, Оксані Петрівні зателефонувала донька і повідомила, що не повернеться додому. В Італії вона зустріла чоловіка, який запропонував вийти за нього заміж. «А як же твоя донечка?» – із гіркотою в голосі запитала Оксана. «Мамочко, ну не можу я її зараз забрати до себе. Лео ще не знає, що в мене є донька. От поживемо трохи, краще дізнаємось один одного. Тоді заберу і Іринку, і тебе. Потрібно ще трохи зачекати». Оксана Петрівна тільки зітхнула гірко. От як тепер сказати онучці, що її мати виявилася справжньою зозулею? Жінка розуміла, що ніхто і нікуди не збирається забирати дівчинку. Чутки про те, що дівчинку покинула мати, швидко поширились. Дорослі шепотілися, з жалем поглядали на неї. Діти ж були жорстокішими. Вони постійно знущалися з неї, обзивали неповноцінною і убогою сиріткою. Не хотіли грати разом із нею, не дозволяли навіть підходити. Іринці було дуже боляче від такого ставлення, адже вона дуже хотіла з кимось дружити і відчувати, що комусь потрібна.
Дівчинка замкнулася в собі, перестала виходити на двір, відмовлялася від їжі. Бабуся злякалася не на жарт. Навіть доньці до Італії зателефонувала. Але та відповіла, що нічим не може допомогти, перебуваючи в іншій країні. І приїхати не може. Нехай вже вони самі якось дають собі раду. А Іринка просто танула на очах. І її нічого не цікавило, не тішило. Могла годинами лежати на ліжку і дивитися в стелю. Оксана Петрівна навіть до педіатра зверталася за допомогою. Але лікар порадив більше бувати на свіжому повітрі та спробувати налагодити спілкування з однолітками. А бабуся розуміла, що саме від цього внучка і ховається, тож вирішила діяти по-своєму. Вона оточила дівчинку такою турботою, що іноді то було аж занадто. Але її старання дали свої плоди. Іринка ще не виходила з дому, але хоча б вставала з ліжка. А за кілька тижнів бабусі хитрістю вдалося змусити внучку вийти на вулицю. Іринко, сонечко, сходи-но в аптеку, будь ласка. Скінчились таблетки від тиску. А без них я із дому боюся вийти. Дівчинці дуже не хотілося покидати квартиру, але любов до бабусі взяла гору над страхом нової зустрічі з кривдниками. Вона так сподівалася, що дорогою нікого не зустріне, але не пощастило. Коли вже поверталася додому, дорогу їй перегородив Ілля, місцевий розбишака. Він був лише на рік старший від Іринки, але це не заважало йому тримати у страху всіх місцевих хлопчаків та дівчаток. Дивіться, хто це в нас висунувся зі свого барлогу? Невже неповноцінна вийшла повітрям подихати? Дівчинка завмерла, міцно притискаючи до себе пакет із ліками. Очима шукала хоч якоїсь підтримки у решти хлопчиків, що стояли поруч із забіякою. Але ті лише зло посміхалися. Давай сюди свій пакет. Подивимося, що ти там ховаєш. Ірина заперечливо струснула головою. Ні, ні, не можна. Там ліки. Від страху почала заїкатися. То ти ще й розмовляти нормально не вмієш, ще голосніше засміявся Ілля. Пацани, ану допоможіть мені відібрати у неї пакет. Бачите, як вчепилася в нього? Мабуть, там щось цінне.
Іринка ще міцніше притиснула пакетик до грудей, а коли місцева шпана почала її оточувати, заплющила очі і що є сили закричала. Її крик був сповнений болю та розпачу. Раптом за хлопцями почувся сповнений презирства голос. І не соромно вам таким натовпом нападати на дівчинку? Хлопці зупинились і повільно повернулися до того, хто говорив. Це ж хто у нас тут такий безсмертний? Спитав насмішкувато Ілля. Іринка розплющила очі і подивилась на свого рятівника. Незнайомець тим часом обійшов кривдників і став між ними та дівчинкою. Ну що, може, поговоримо по-чоловічому? Чи ви круті лише з маленькими? Ілля уважно подивився на незнайомця. На голову вищий, зі стиснутими міцними кулаками, неочікуваний захисник не складав враження того, кого легко здолати в бійці. Потім розбишака окинув оком своїх друзів, що ж розгубилися від такого спротиву. Для них було дуже неочікувано, що хтось наважився їм суперечити. І це налякало їх. Ілля зрозумів, що за першої ж нагоди пацани дадуть драпака, тому сплюнув і сказав: «Гаразд, хлопці, пішли звідси. Мабуть, у нас тепер не одна пришелепувата, а двоє». Коли кривдники пішли, Іринка видихнула з полегшенням і одразу мало не зомліла від пережитого стресу. Незнайомець вчасно встиг її підхопити. «Ну, ти чого? Вже все добре, небезпека минула. Мене, до речі, Єгором звати». Дівчинка зніяковіло посміхнулася. Іра. Єгор провів її до самих дверей. Виявилося, вони сусіди. Хлопець із батьками переїхав до нової квартири місяць тому. Так ось чому ніхто його не знає, промайнуло в Ірині в голові. Значить, і він про мене нічого не знає. Може, ми могли б потоваришувати? Але вона була надто нерішучою, щоб сказати це вголос. А наступного дня Оксана Петрівна зайшла до кімнати онуки та сказала, що до неї прийшов друг. «Друг?» – здивовано перепитала дівчинка. Він так представився, сказав, що друг моєї онуки. А в мене ж одна онука. Що скажеш? Посміхнулася лукаво. Іра схопилася, миттю вискочила до передпокою. Там стояв Єгор. «Привіт! Не зайнята? Ходімо, погуляємо. Місто мені покажеш». Дівчинка радісно закивала. «Я миттю, передягнуся тільки».
З того моменту вони стали не розлий вода. Ірина постійно переживала, що єдиний друг дізнається про те, що її кинула мати, і не захоче більше спілкуватися з нею. Але Єгорові не було ніякого діла до того, що про неї говорили інші. Його дружба була справжньою та щирою. Минали роки. Друзі виросли, стали студентами, але продовжували багато часу проводити разом. Дівчина була дуже щаслива, що їхня дружба все ще міцна, адже хотіла якнайбільше часу проводити з хлопцем, який так і залишався єдиним другом. Вона нікому не зізнавалась, що її почуття до нього вже давно не були просто дружніми. Сподівалася, що Єгор відчуває те саме, але прямо запитати не наважувалась. Тому чекала, коли він сам зізнається. Але незабаром друг приголомшив її новиною. У мене з'явилась дівчина, вона просто чудова, розуміє мене без слів. Ірина не могла повірити. Що за дівчина? Звідки вона взагалі взялася? Ой, це дуже романтична історія. І хлопець розповів, за яких обставин він познайомився з Соломією. Так звали його обраницю. Мені здається, що вона моя доля. Ірина готова була розплакатися від образи та ревнощів. Єгор це помітив, обійняв її за плечі, ласкаво проказав, як до маленької. Ну, ти чого? Переживаєш, що ми більше не зможемо дружити? Про це можеш не турбуватися. Соля знає про тебе і вже не може дочекатись моменту, коли з тобою познайомиться. Іра на силу видавила з себе посмішку. Це чудово. Я теж дуже хочу з нею познайомитись. Хочеться побачити, кому вдалося підкорити твоє серце. А коли він пішов, дівчина розплакалась. Вже не сила було стримувати в собі той біль, що поглинав її душу. Чому вона? Ніяк не могла заспокоїтись. Чому не я? Чим я від неї гірша? А коли трохи прийшла до тями, вирішила боротися за своє щастя. Так просто вона нікому не віддасть хлопця. Він для неї сенс життя. У її голові швидко народився хитромудрий план, як досягти бажаного. Спочатку треба було втертися в довіру до його коханої, стати близькою подругою. Дівчина має почати їй довіряти та слухати кожне її слово. А потім Ірина зробить усе для того, щоб Соломія сама захотіла покинути Єгора.
Це розіб'є йому серце, але поруч із ним буде його вірна подруга, яка підтримає та втішить. Дівчина продумала свій план до дрібниць. Він здавався їй ідеальним. Не врахувала лише одне. Соломія Єгору не просто подобалась, він був у неї дуже закоханий. Тому, коли план Ірини вдався і дівчина покинула хлопця, він задепресував. Єгор ходив як у воду опущений, ні з ким не розмовляв, перестав відвідувати інститут, відмовлявся від їжі. Іра весь час була поруч, намагаючись хоч якось розрадити. «Ну, не хвилюйся ти так», – вже вкотре повторювала. «Знаєш, скільки таких Соломій ще буде у твоєму житті? Та й взагалі, вона була тебе не варта. Мені вона з першого погляду не сподобалась». Хлопець тільки посміхнувся гірко. Може, й буде багато, але така одна. Ір, я люблю її, розумієш? Я жити без неї не хочу. Але ж у тебе є я, ніжно посміхнулася дівчина. Я допоможу тобі впоратися з твоїм болем. Я вже давно тебе. Але ж серцю не накажеш, перебив Єгор. Ти для мене тільки друг, а її я кохаю. Не завжди дружба може замінити любов. Ірина, яка вже зібралася зізнатися у своїх почуттях, раптом замовкла на півслові. Тільки друг, луною промайнуло в голові. Вона раптом зрозуміла, що шансів у неї немає. Єгор ніколи не сприйматиме її як жінку. І раптом вона усвідомила, що наробила. У гонитві за власним щастям вона зробила нещасною найдорожчу для себе людину. «Вибач, мені треба йти», – раптом сказала. «Маю одну незавершену справу». А вийшовши з квартири Єгора, одразу ж зателефонувала Соломії. «Нам треба терміново зустрітися». Потім сіла на лавку біля під'їзду і заплакала. Зустрівшись з колишньою дівчиною Єгора, Ірина чесно зізналася, що вони розійшлися через неї. «Вибач мені, якщо зможеш. Я давно кохаю його і хотіла, щоб ми були парою. Але не врахувала одного. Він любить не мене, а тебе. Йому зараз дуже погано. Ти йому потрібна».
Я ж знаю, наскільки ви близькі з Єгором, уважно подивившись на дівчину, відповіла Соломія. Невже, щоб отримати його, ти змогла б таке вигадати? Але нехай він сам відповідає за свої вчинки. Не звинувачуй себе. Іра подивилася на суперницю мокрими від сліз очима. Я кажу правду. Він навіть не здогадується про мої почуття. Але я просто не можу дивитися на те, як він страждає. Він мій найкращий друг, і я справді готова заради нього на все, навіть відмовитись від власного щастя. Того ж вечора закохані помирились. Хлопець знову ожив, до нього повернулася колишня веселість і безтурботність. Єдине, що його засмучувало, то це раптовий від'їзд подруги. Ірина так і не наважилася розповісти йому всю правду, тому просто вирішила поїхати з міста. Адже в справжній дружбі, як і в коханні, немає егоїзму. І ти готовий на все, аби найдорожча для тебе людина була щасливою.